Другу хвилю кризи металурги зустрінуть не в найкращому стані. Навіть із наслідками першої ще не до кінця упоралися. Для порівняння, максимальний рівень виплавки припав на дві тисячі сьомий. Тоді виробили сорок три мільйони тонн металу. дві тисячі восьмого обсяги впали на третину – до тридцяти мільйонів тонн. Цього року ринок виріс усього лише на п'ять мільйонів тонн. При цьому експорт скоротився майже на двадцять відсотків. Вплинув на ринок розвиток власної металургії в Туреччині, Північній Африці та Близькому Сході.
Наростили поставки в Євросоюз на один і вісім десятих мільйони тонн. Євросоюз став нашим ключовим ринком. Ми експортуємо, скоро будемо майже третину продавати туди продукції. Це, звичайно, ситуація ризикована тим, що в, в будь-який час вони можуть почати якісь розслідування проти нашої продукції.
Нинішні проблеми в Є С призвели до скорочення торгівлі і падіння цін на прокат восени до ста доларів на тонні. Зараз ціни на локальному мінімумі. Заспокоює те, що у світі реальне споживання практично не скоротилося. Тому вже у першому кварталі наступного року завдяки нарощуванню запасів ситуація з вартістю має стабілізуватися, хоча компенсувати попереднє падіння вдасться тільки частково. А от що може порадувати вітчизняних металургів, то це зменшення собівартості заготовки. Експерти очікують зниження цін на руду й коксівне вугілля.
Ситуація на ринку брухту буде більш напруженою, але з іншого боку, потенціалу для великого зростання цін також немає. Тому
Тим не менше, як уже згадувалося сьогодні, ми не очікуємо якихось апокаліптичних сценаріїв на дві тисячі дванадцятий рік з точки зору споживання сталі, з точки зору ситуації в макроекономіч-, макроекономічної ситуації.
Доки інші країни вкладали кошти в оновлення і нарощували виробництво, вітчизняний локомотив економіки й досі працює на іржавих рейках. Наступного року він зможе напрацювати майже сорок мільйонів тонн. Тим часом дві тисячі дванадцятий має встановити новий світовий рекорд виплавки – мільярд п'ятсот шістдесят чотири мільйони тонн. Причому першість у виробництві візьме, як і цього року, Китай.